Сейчас я позвоню. Это болельщики, которые болеют против нас. Ганьба!
Яка сьогодні проіграє з позорним счетом.
Ну и пусть. Ну нет. <laughs> Я поваров снимаю. Вот такой вот теремочек у них. Ага, блин, попались. Как заново народился. А вы с Яриком вместе учитесь?
А ну вся школа, хто мене не
Яка сьогодні проіграє з позорним счетом.
Червоний – це колір перемоги.
Активності високий злет. І ми не звернемо з дороги, йдемо завжди вперед.
Жовтогарячий сонця колір, а сонце це саме життя. Його ми не затьмаримо ніколи, бо впевнено йдемо до майбуття.
Жовтий колір багатства, а ми багаті знаннями. Розумне наше юнацтво, і ніхто не зрівняється з нами.
Зелений колір надії. Надія ж вмирає остання. Ми зможемо, зробимо, зуміємо. Таке в нас державне завдання.
Блакитного кольору мрії. І мрії є різні у нас. Ми зробимо, зможемо, зуміємо. Щасливим, щоб був кожен з вас.
Синій колір неба, синя волошка у полі. Ми знаємо, вірити треба в майбутнє, в державу, у долю.
Фантазія фіолетовий. І в нас, повірте, багато вона. Її нестримному злетові сприяє держава шкільна.
Дерев'янська школа, посмішки довкола, щирих друзів коло, мов одна сім'я, зошиті рядками, перше слово мама, тут писала з нами вчителька моя, ти моя держава веселкова, ти країна радості й добра, завжди і привітна і святкова, ти дитинства нашого пора, ти моя держава веселкова, ти країна радості й
Іди лише до Галі та, по- та гарненько з нею поговори. А коли теє, то завтра між нами Енеє.
Казав пан кожух дам, те слово його тепле, а я тільки гріх на душу візьму.
Та який же тут гріх? Дурниці це все.
Забожіться, що зранитесь, тоді їй Богу все зроблю, а без мене, кажу вам, нічого не вийде.
Ей, далебі.
Женитесь?
Еге ж.
На мені?
Як коржа, так коржа, як спечемо, так і дамо. Іди ж, іди ж. Та поклич мені Галю.
А чи можна мені буде потім піти на вечорниці? Я вже з усім впоралась. Ну, будь ласка, відпустіть хоч послідній разочок.
Оце ти мені вже в печінках сидиш своїми витребеньками. В тебе тільки на умі одні вечорниці. Оце ж уже на мою голову мотовилиха.
Мотовилиха? А що вона? Чи наговорила вона вам чого стара паплюга? Ну і що ж я з козаками танцюю? А ви як з молодицями жартуєте? Так я нічого.
Іди, іди, лишень, та поправ рушники.
Так вже все на поготові.
Злигався з дя. Не робить діла.
Приїхали, приїхали.
Оце як ти мене налякала. Іди в свою кімнату, та як позву, то прийдеш.
Чого це я тут зостанусь, ніхто не побачить.
Закон не велять.
Ну, так я піду.
Дай Боже вечір добрий, вельможний пане.
І вам вечір добрий. І вам вечір добрий. Просимо сідати. А відкіля це вас Господь Бог несе, чи здалеку, чи зблизьку? Може, ви які рибалки, чи охотники, чи вольні козаки?
І рибалки ми, і вольні козаки. Ми люди німецькі, йдемо із землі турецької. Раз вдома в нашій землі випала пороша. Ну я кажу товаришам, що нам на погоду дивитись? Ходімо лише звіриного сліду шукати.
Так, так і так.
От і пішли. Ходили, ходили, нічого не знайшли. Аж гульк назустріч нам іде князь, піднімав вгору плечі і говорить нам такі речі.
Так, так і так.
Ей ви, ловці молодці, будьте ласкаві, покажіть та дружбу. Трапилась мені дівиця, красна куниця. Не їм, не сплю, не п'ю, не п'ю з того часу. Все ж думаю, як би мені її дістати. Допоможіть мені її спіймати. Тоді чого душа забажає, все дам, все просіте. Хоч десять городів, хоч три дев'ять.
Камінь, залізо, ти огню хочеш? Буде огонь! Я для тебе все пекло визову! Ти жди мене! Бідна, бідна, тебе нема батька, в тебе кат єсть, а не батько, біднесенько, серденько моє, пташечко моя безприютна. А я ще бідніший за тебе, в мене навіть ката нема, нікому навіть і зарізати.
Як і годиться пірата, мій прапрадід любив скарби. Нещодавно, перебираючи папери мого предка, я виявив стару карту, на якій позначено місце скарбу. Але, як з'ясувалося пізніше, скарб був перехований, а місце його нового поховання з незрозумілих мені причин відсутнє на карті. Ретельно вивчивши щоденник старого, я знайшов лише кілька рядків, що описують місце розташування скарбу. Ось вони. Від старого місця поховання скарбу в напрямок на південь два кілометри, потім на схід чотири кілометри. На жаль, я не дуже добре вчився в школі, тому сам не можу знайти те місце на карті. Прошу вас допомогти мені знайти скарби. З повагою, Джонатан. П С. Карта додається. Ось.
Та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пам'янути цим злим тихим словом.
Чтобы слышать, как бушует старый Днепр под кручей. И когда с полей Украины кровь врагов постылых понесет Вот тогда я встану из могилы, подымуся и достигну Божьего порога, помолюся, а покуда я не знаю Бога. Схороните и вставайте, цепи разорвите, злою вражескою кровью волю окропите. И меня в семье великой, в семье вольной, новой, не забудьте помяните добрым тихим словом.
Ласкаво просимо вас на церемонію «Оскар».
Цю премію. Сьогодні нею будуть нагороджені не зірки Голлівуду, а головні герої нашого вечора – випускники дві тисячі шістнадцятого року.
Саме сьогодні вони триматимуть в руках свій головний Оскар, до якого йшли довгі дев'ять років, свідоцтво про закінчення Дерев'янської загальноосвітньої школи першого-другого ступенів. Непрохана сльозина у зіницях, в душі зі смутком радість обнялись. Випускники сьогодні, як годиться, з дитинством попрощатися зійшлись.
Я пропоную вам купити оберіг Валентина. Це не просто буси чи ланцюжок, це апарат, який нормалізує тиск, підвищує розумову діяльність і підвищує імунітет. Коштує він всього сімсот доларів, але я вам його можу продати за п'ятсот доларів. Не пошкодуйте п'ятсот доларів, вас цікавить така інформація?
Я не хочу ставати членом вашої організації. На мою думку, це шахрайство. Ціни, ціна товара завищена у багато разів, та й він мені не потрібен.
Не хвилюйтесь за ціну, ці гроші ви дуже швидко зможете е, заробити. Для цього ви, Валентино, повинні в нашу компанію привести двоє людей, які потім приведуть іще двоє. І так далі. Від кожного, хто стоїть під вами, ви будете отримувати відсоток у валюті. І хто швидше побудує свою фінансову піраміду, той швидше збагатиться.
Адже члени піраміди утворюють геометричну прогресію, яка дуже швидко росте. Піраміди довго не існують. Як тільки організатори зароблять, піраміди руйнуються. І як потім дивитися в очі тим, хто повірив, вклав гроші і нічого не отримав?
Расскажите, дедушка, как вы узнали об этой краже?
Нічого я не знав, бо поночі було, а я ще й не добачаю.
Что вы говорите?
Не добачаю, кажу.
Что это значит?
А значить, що старий став.
Ну, это я и сам вижу. Вы мне лучше скажите, как вы о краже узнали?
Люди сказали, що на весіллі були.
На веселье были? Пьяные?
Як котрий, той п'яний може був, а котрий, може, й тверезий. Таке діло.
Так вот такое дело, когда случилось?
А, на Параски.
Когда?
На Параски, на Параскеви ніби.
На той неделе?
Ні, не в неділю було, а у середу. На завтра тиждень буде.
Что такое завтра?
Тиждень буде завтра.
Не понимаю. Другие свидетели показали, что это было четырнадцатого октября на той неделе.
Ні, вже я хоч і старий, але добре пам'ятаю, що не в неділю було, а у середу на Параски.
Хорошо, в среду. Да, да, верно.
Вірно, тиждень оце.
Кто такой Тиждень? Это вор так называется?
Ага.
Кого это вы только что назвали?
Нікого я не називав.
Да вы чью-то фамилию только что назвали.
Так что, ваше скородие, дозвольте доложить.
Ну?
Тиждень є, то значить неділя, вроде как по-простому.
Ага, ну что же было дальше?
Ото вже пізненько було, спати ми.
Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Єдина, єдина. Без святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Блакитне небо, жовте поле, Україно, моя доле, хлібом сіллю ти гостинна, ти
Я одна родина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина.
Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина.
Перед тим, як будувати стосунки, убезпеч себе. Ти маєш знати, що таке СНІД.
Думай про своє майбутнє.
Ми за здоровий спосіб життя. З ВІЛ-позитивними можна дружити.
Ми проти СНІДу.
І весь світ разом з нами!
Великдень – це дуже велике свято, яке ми завжди святкуємо вдома. На Великдень ми завжди самі прикрашаємо е, великодні яйця, е, самі робимо паску та завжди ходимо до церкви.
Мамо, ми посварилися. Як краще зустрічати Великодень?
Я кажу, що краще роз, розказувати святкові віршики, ось такі. Молюся я за Україну, щоб не вмирала, щоб жила. Я є її маленьким сином, я хочу миру і тепла, щоб із добром у серці кожнім ви на Великдень в церкву йшли, і кошик щоб не був порожній, у нім достаток щоб несли. В дерев'яні у світле свято у кошик яблука кладуть. Бажають щастя в кожну хату, святити їх до храму йдуть. Традиції свого народу ми пам'ятаємо завжди. Козацькому міцному роду віками жити без біди.
А я вважаю, що краще Великодень зустрічати з піснями. Слава, слава Христу, слава, слава Христу, підхопіть нашу пісню просту, хай почує весь світ через тисячі літ. Слава, слава повіки Христу. Христос воскрес, співає пташка, цю пісню вивчити не важко, та важко всидіти на місці дітворі. Літає кожен, мов метелик, гуде неначе в лузі бджілка, шумить, немов вода весняної пори.
Я вважаю, що е, треба мати гарний настрій і знати великодні привітання. Боже, дай нам здоров'я! Боже, дай нам щастя! Слава Ісусу Христу!
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Коли з шкільного двору ми підем під звуки вічно молодого вальсу, учитель до воріт нас проведе, а потім знов його те ж саме жде. Зустрічай, навчай, прийде пора, прощайся, коли зі школи рідної підем. Ти по шкільних пройдися поверхах, тут пережито, пізнано немало. Тут біля дошки з крейдою в руках був успіхом окрилений, мов птах. Якщо твоя удача заблукала, ти по шкільних пройдися поверхах.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Завжди нам буде школа світом мрій, відчинить двері, подарує спомин про той далекий перший дзвоник твій і дівчинку, портфель носив який. Нехай ці дні не вернуться ніколи, завжди нам буде школа світом мрій. Спасибі за одвічний той урок, що без перерви він і без зупину. Життя предмет, який за кроком крок свої оцінки виставить у строк. А ти знайди ту відповідь єдину, спасибі за одвічний той урок, спасибі за одвічний той урок.